Христос народився. Христос народився. Це надзвичайне свято. Воно має так багато прекрасних атрибутів, які оточують його. Знаєте, хтось може подумати, що Різдво – це про якусь ідилію, яку люди винайшли з часом для того, щоб втікати від складної реальності. Натомість Різдво – це про те, що Бог прийшов у нашу жорстоку реальність, як немовля, і преобразив її. Я хочу подумати з вами про деякі відомі атрибути Різдва. Я не маю на увазі сучасні, я маю на увазі історичні, ті, які супроводжували Різдво. Напевне, перше, що ви чули, що там були ангели. Ангели співали, звіщали пастухам новину. Хто з вас бачив коли-небудь ангелів? Так, хтось підняв руку, і, можливо, ви не зрозуміли питання, але якщо ви точно бачили ангелів, я хочу з вами сфотографуватися. В нормальному житті ми, напевне, не бачимо ангелів. Але я хочу сказати, що ангели – це є духовні істоти, які служать іншим. І ангели – це вісники Божі. Тому я можу вам сказати правду, що сьогодні ви бачили ангелів усі. Тому що справді ті люди, які зробили це свято, і вони є духовними людьми, які служать. І ті люди, які запросили вас на цю подію, також є ангелами, тому що вони стали вісниками Божими для вас. Також ви всі пам'ятаєте про зорю. Пам'ятаєте, що була зоря, мудреці йшли зі сходу, дивилися на неї. Звичайно, і зараз ми маємо багато зірок, але в них можна загубитися. Є зірка, яку Бог дав для всіх нас, яка також вказує нам на Ісуса вже зараз. І робить це дуже добре впродовж тисячоліть. Це церква. Церква в Біблії зображена як місто, яке стоїть на вершині гори. Церква – це світло, яке світить усім. І сьогодні ви знаходитесь в церкві. Може, це трохи незвична церква в цілому, але це прекрасна церква. Особисто я дуже люблю ходити в цю церкву. Церква вказує на Ісуса. Ви знаєте, навіть ангелів і зорі було недостатньо, щоб люди зрозуміли, хто народився. Для того людям потрібно було звернутися до Писання. Пам'ятаєте, вони там шукали в Писанні пророцтва, де має народитися Ісус Христос, і прийшли до висновку, що це саме той Месія, народжений цар. І я хочу звернути увагу на це, що справді церква має послання. Вона має важливе послання, слово, яке доносить до людей, і це слово вказує на Ісуса.
Головне в Різдві – це народження Сина Божого. Найважливіше, що можна знати про Різдво, це що нам народився Син Божий. І це є головний подарунок. Тепер уявіть собі, що ви довго готувалися, зробили комусь прекрасний подарунок, а потім ви стоїте і чекаєте, як людина зреагує на цей подарунок. Ось ви стоїте, і вона починає розпаковувати. І знаєте, вона бере цей подарунок і каже, м-м, це мені. І потім вона бере бантики, всі ті стрічки, знаєте, обгортку, і так притискає до, до себе. Яка гарна стрічка, який, як гарно закручена. І людина бігає і носиться з тим всім, і ви думаєте, ей, подарунок ще там. Ти ще не розпакував його. Це просто антураж, це просто обгортка, це просто зовнішні речі. Так само, якщо ми в Різдво не розуміємо головної суті, це означає, що ми пропустили головний подарунок, ми бавимося тільки з верхні, поверхніми речами. І я хочу вас запросити до цієї суті Різдва, до суті подарунку, який нам подарований. І для того, щоб це зробити, я вам зачитаю вірш. Але перед тим хочу привітати гостей. Хто є сьогодні на цьому місці, тому що вас запросив хтось з собою, хто є гостями нашого свята, просто помахайте рукою, потримайте руку, аж доки не отримаєте ось таке привітання від нас і інформацію. Поки ви тримаєте ваші руки, хтось вам вручить цю листівочку. Тут більше інформації про джерело життя і про те, як ви можете долучитися. Я думаю, ви розумієте, що церква не збирається тільки на свята. Щонеділі ми святкуємо те, що зробив для нас Бог, і це завжди неповторно, це завжди актуально, свіжо, і це про подарунок. Ми будемо раді вас бачити, і ви можете знайти інформацію про нашу церкву в соціальних мережах і в інтернеті, щоб познайомитись ближче. Цей вірш був написаний вчора. Його написав мій знайомий. Він педагог у приватній школі, також він є священником, і він живе в Харкові. Сьогодні зранку я відкрив Фейсбук і побачив, що він виклав, що ще до того, як я прокинувся, Харків був вже десять разів обстріляний. А вчора ввечері він написав вірш про Різдво. Я хочу прочитати для вас. Про ясла, зірку, магів, пастухів, лише глухий, бува, не чув останній. Тому, душе моя, затихни, помовчи, залишся сам на сам із незрівняним. Не дай потокам пафосних повчань, пісень святкових, меседжів вітальних, різдвяну таємницю розмінять гламуром очевидностей банальних. Як винести і за які дужки все зайве, що кружляє поряд з нами? Дай, Боже, у Різдві мені знайти те, що не можна передати словами. Олександр Вялов, Харків, двадцять четверте дванадцяте двадцять четвертого року. Я хочу запросити вас від ідеї святкувати Різдво Святкувати дар Різдва до того, щоб прийняти дар Різдва. І для того, щоб це зробити, я запрошую вас подивитися на три тексти із Біблії. Усі написав апостол Йоанн. Йоанна, перший розділ, десятий, дванадцятий текст. Ось як написано там. У світі він був, і світ через нього повстав, але світ його не пізнав. Це про того, хто народився, чиє Різдво ми святкуємо, Ісуса. Він прийшов в цей світ, але Він і є творцем цього світу. Це означає, що це щось надзвичайно важливе. Колись я читав таку цікаву фантазію про те, що якби на інших планетах жили живі істоти. І одного разу відбувся такий саміт міжпланетний, звідки прийшли представники з усіх планет і почали розповідати, що у вас відбулось на вашій планеті найбільш визначного. І ось всі розповідають про всі різні досягнення, і тоді прийшла черга до землян, і земляни розповідають, е, ну, в цілому в нас багато всього відбувається, але між іншим одного разу на нашій планеті народився Творець Всесвіту, Ісус Христос. І всі б здивовано сказав: ого, як же ви зреагували на його прихід? І ось тут землянам довелося би промовчати, тому що світ його не пізнав. Багато людей пропустили головний подарунок, який Бог дав для свого творіння. І ми говоримо про це Різдво. Давайте подивимося зі мною далі, що тут написано. Написано, він прийшов до своїх, та свої його не прийняли. Він справді прийшов як свій, так? Він став людиною. Я хочу звернути увагу, що написано, що не всі його прийняли. І ми говоримо про дар Різдва. Як прийняти дар Різдва? Як не просто святкувати, що він був, а як прийняти дар Різдва. Бо далі написано, а тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я. Подивіться, є ті, хто не прийняли, і є ті, хто прийняли. Цікаве питання, чи ви впевнені, що ви прийняли дар Різдва? Чи ви знаєте це, що ви прийняли цей дар Різдва? Що ви не проминули найголовніше, що стосується Різдва? Як ви знаєте? Можете спитати когось поруч? Ти вже прийняв дар Різдва? Спитайте, це цікаве питання. Якщо хтось засумнівався, я сподіваюся, за пару хвилин, коли я завершу цю просту, коротку промову, ви забудете знати, як прийняти цей дар Різдва. Тому що дар Різдва – це Ісус. Є ті, хто прийняли Ісуса, є ті, хто не прийняли Ісуса. Мова не про те, чи ми чули про Нього. Мова не про те, чи ми думаємо, що Ісус, ну, Він десь близько, ми знаємо про Нього. Мова про те, чи ми справді прийняли Його. І ось цікаво, як прийняти Його. Подивіться ще один текст Біблії, який говорить, що справді це наш найважливіший дар. Івана три шістнадцять. Бог так полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Подивіться, як цей текст описує від загального, так, Бог любить усіх людей, до дуже персонального, кожен, хто вірить у нього. Ми маємо персонально зреагувати на Божий подарунок. Бог дав свій дар, найдорожче, що він має, це доказ Божої любові, його любов була виявлена. І цю любов треба прийняти. І подивіться, насправді це має дуже велике значення. Тому що є щось важливе в єдинородному Божому Сині, коли ми приймаємо його, це впливає на все наше життя так, що ми маємо вічне життя. Наступний текст про це говорить. Подивіться зі мною перше післання Івана, п'ятий розділ, одинадцять тринадцять. А свідчення це, що Бог дав нам вічне життя. І це життя в Його Сині. Я зупинюсь тут на хвилиночку. Подивіться, Бог дав нам Сина свого, і чому важливо прийняти Сина, тому що Син має життя. Кожен, хто приймає Сина, має вічне життя. Кожен, хто прийняв цей подарунок, це не просто на свята, це не просто для хорошого настрою, це для вічного життя. Цей дар настільки важливий, що якщо не прийняти його, людина загине, коли прийме, матиме вічне життя. Як ми можемо прийняти це? Як бачите, починається з слова свідчення. Пам'ятаєте? Свідчення – це певне послання, яке має церква. Це свідчення не тільки про те, що Христос народився, це свідчення про Ісуса Христа, про все Його життя, про те, що Він зробив, те, що Він залишив як науку, те, як Він віддав своє життя і воскрес, і вознісся на небо, і знову прийде. Ось все це разом церква передає як послання, як свідчення. І ось свідчення полягає в тому, що Бог дав нам вічне життя, і це життя в Його Сині. Далі написано так. Хто має сина, той має життя. Тобто, як мати сина, прийняти його. Хто прийняв сина, той має вічне життя. Хто не має Божого сина, той не має вічного життя. Тепер, як бути певним, що я прийняв Сина Божого? Я розкажу для цього дві історії, дві, два простих приклади, але ось написано, що це можна знати напевне. Це не може так бути, ну я не впевнений, можливо маю, можливо не маю. Це дуже конкретна ідея, і ось вона написана. Це все я написав вам, віруючим в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, ви маєте вічне життя. Отже, це конкретно, це подарунок, якщо ти прийняв його, ти знаєш, що ти його маєш, і ти знаєш, що ти маєш вічне життя. Я знаю, що я маю вічне життя. Я знаю, що я буду з Богом на небі. Звідки я знаю, Бог любить мене. Звідки я це знаю, що Він не любить мене? Він дав Сина свого. І написано, це свідчення, це Бог дає таке свідчення, що, що в Ісусі є вічне життя. Хто прийме Його Сина, матиме вічне життя. Тепер дозвольте коротку ілюстрацію. Уявіть собі, що ви пішли до лікаря. Ні, давайте так, я піду до лікаря, ви будьте здорові. Я приходжу до лікаря, і він мені робить все обстеження, діагностику і каже, дуже погані новини, не знаю, як вам це сказати, у вас невиліковна хвороба.
Що б ви не робили, ви нічого не можете зробити, щоб одужати. І ось коли я перепитав всі варіанти, він мені каже, так, нічого не допоможе, я вже готовий йти додому, готуватися. Він каже, почекайте, є одна хороша новина ще. Хороша новина, що є ліки, які допоможуть у вашій ситуації. Це настільки складна хвороба, що один чоловік все життя поклав, щоб знайти ліки від неї. І він таки знайшов ліки, але це коштувало йому всього життя. Він помер. І його батько володіє патентом на ці ліки, захотів, щоб всі, хто буде мати цю хворобу, зміг отримати ці ліки. І от коли я це все чую, думаю, напевне, вони коштують всі гроші світу. Тим більше, якщо його син помер, напевне, батько захоче мати компенсацію за це. І я питаю, ну добре, скільки вони коштують? І він каже, справа в тому, що батько, згідно з волею свого сина, не дозволяє нікому продавати ці ліки. Тому ці ліки повністю безкоштовні. І ви можете легко їх отримати. Я просто даю вам рецепт, і ось куди вам треба звернутися. Вам дадуть ліки, ви приймаєте, і ви маєте життя. І ось я беру цей рецепт, кладу в кишеню, приходжу до дружини додому, вона питає, як там справи? Я кажу, фу, все погано, у мене невиліковна хвороба. Вона каже, ну а що лікар сказав? Та лікар сказав, що є якісь ліки. І що там ці ліки? Та єдині в світі можуть допомогти. Скільки коштують? Та вони безцінні. Ой, що ж нам робити? Та нічого, в мене вже є рецепт, і ліки безкоштовні. То що ми будемо жити? Так. І ось ми починаємо радіти, святкувати. Ми поставили цей рецепт в рамочку. Готуємо вечерю, всіх запрошуємо, святкуємо. Подивіться, рецепт. Я буду жити. Чогось бракує. Відчуваєте, чого бракує? Чого бракує? Ліки треба прийняти. Немає значення, що вони є, що вони доступні, що за них заплачено, що ти про них знаєш. Ліки треба прийняти. Може, інша пропозиція. Дівчата, хто ще не мають сім'ї, помахайте рукою. Молоді люди, дивіться уважно. Уявіть собі молодого чоловіка, який справді дуже-дуже-дуже любить вас. І він хоче завоювати ваше серце. І він зробив це всіма можливими способами, щоб просто довести, що він любить вас. І ось цей особливий день, коли він хоче зробити вам пропозицію. Ви вже знаєте про нього, вам добре з ним, вам цікаво з ним. Ви думаєте, що точно немає нікого, як він. І ось цей день, коли він робить вам пропозицію і пропонує цю каблучку.
Відчуваєте, чого бракує в цій всій історії? Чого бракує, щоб вийшла гарна сім'я? Чого? Так. Відчуваєте? Бракує слова «так», відповіді, прийняття, пропозиції. Ось так само все в стосунках з Богом. Немає значення, як сильно Бог любить, якщо ми не скажемо йому так у відповідь. Ми не матимемо стосунків. Немає значення, як багато Бог заплатив і як, яку ціну заплатив Ісус, щоб ми мали вічне життя. Якщо ми не приймемо цей дар, знаючи про нього, навіть вірячи, що це допоможе, не прийнявши цей дар, ми не матимемо вічного життя. І тепер, завершуючи тим, як же прийняти дар вічного життя, як прийняти Ісуса. Пам'ятаєте, там весь час зустрічали слово «вірою», вірою, вірою, вірою. І віра – це не просто набір якихось проголошень. Віра – це реакція серця людини на свідчення про Бога. Пам'ятаєте, я говорив, церква має послання. Роль церкви – розповісти про, про спасіння в Ісусі. Церква не спасає сама по собі. Церква говорить про спасіння. І ось, коли ви чуєте це послання, коли ви чуєте, що Ісус є Син Божий, Він став людиною, Він віддав своє життя за всіх людей, Він воскрес із мертвих, і цим він, цим він довів, що Він Божий Син, що смерть переможена і гріх заплачений сповна. І значить, кожен, хто приймає Ісуса, буде мати вічне життя. Він буде воскрешений і мати вічне життя. Ось коли ви все це чуєте, ви можете роздумувати про це, і результатом цього може бути ваша відповідь. І віра – це просто реакція серця на те, що я почув від Бога, на добру новину про моє спасіння. Отже, коли я маю віру, я маю її прийняти, проявити. Як? Це, це і є акт прийняття Ісуса. Це так, як ми приймаємо ліки. Ми повинні буквально відкрити рота, так, і прийняти їх. Так само, коли ми говоримо «так», ми мусимо сказати це. І, власне, Біблія так і говорить, що віра приходить від слухання Слова Божого, а проявляється, коли ми говоримо своїми устами до Ісуса «Я приймаю тебе». Коли ми говоримо Ісусові «так». І Біблія каже, кожен, хто звернеться до Ісуса, буде спасенний. Тому, пам'ятайте, кожен, хто повірить, отримає цей дар. Власне, так приймається Ісус, так приймається дар Різдва. Це найбільший, найважливіший подарунок, який може бути. І я хочу сказати, якщо ви не впевнені, чи ви коли-небудь звертались до Ісуса персонально, можливо, ви вже багато разів святкували Різдво, але, можливо, цього Різдва станеться щось особливе, коли ви скажете: Ісус, я приймаю Тебе, я вірю в Тебе, Ти мій Спаситель, я вірю, що все, що Ти зробив, стосується мене. І ви можете це зробити зараз. В короткій молитві я просто помолюсь, якщо ви хочете, повторіть зі мною ці слова, звернувшись до Ісуса. Тільки якщо ви маєте бажання в серці, Бог любить вас, але це має бути ваша відповідь. Ми можемо сказати це, схиліть голову і повторіть зі мною, якщо ви хочете. Дорогий Ісус, я дякую Тобі за цей найбільший дар.
Боже, я дякую Тобі за Ісуса, за Його народження. Я дякую Тобі, Господь, що Ти прийшов так близько. Я дякую Тобі, що Ти дав мені знати про це сьогодні. І сьогодні, Господь, я приймаю Тебе як мого Спасителя і Господа. Я хочу побудувати стосунки з Тобою, я хочу жити для Тебе. Я дякую Тобі, Ісус, за Твоє прекрасне народження. Амінь. Ще раз вітаю вас з Різдвом Христовим. Я хочу дати вам таку можливість зробити ваші пожертви, які будуть благословенням для нашої команди, яка робила весь цей прекрасний захід і концерт. Я думаю, що це є навіть частиною нашої традиції, так? Коли хтось добре колядує, ми даємо їм щось на пам'ять, тому ви можете це зробити прямо зараз. Я хочу сказати, що неділі ми проводимо богослужіння на цьому місці. Ми маємо три богослужіння, оскільки наш зал не вміщає всіх людей за один раз, тому ви можете обрати будь-який зручний для вас час, або десята ранку, або дванадцята, або шістнадцята нуль нуль. Три богослужіння щонеділі, тому що церква – це не тільки про Різдво чи Пасху, церква завжди світить, завжди є, і ти можеш стати частиною прекрасної Божої сім'ї, Божого благословення, перемоги і миру Україні. Слава Ісусу Христу! Христос народився!